В'яжемо сьомий рядочок. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо петлю, пров'язуємо через дві петлі. Пров'язуємо ще дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4, накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4, накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4, накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4, накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо восьмий рядочок, вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві петлі, пров'язуємо ще дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо восьмий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. Нагачкою 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо дев'ятий рядочок, вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо петлю, нагачкою 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі, пров'язуємо ще 2 петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1. За цей самий стовпчик з накидом. 2, 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид.
Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дев'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо 10-й рядочок, вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі, пров'язуємо ще дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом і сюди ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 10-й рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі.